Я проїхав, все, у мене хоч настроєння появилось. Я, я наверное, помогу, да?
Давайте сюда, наверное, пока. Ну, значит, тут понятно. Мы только рады были, конечно.
Ну, а такое целлофан, это все от детей, будем говорить так, Житомирщины и Винниччины, все это дело, и киевских.
Спасибо большое.
Поэтому <laughs> дети делятся своими игрушками с садика, передают вам. Вы уже тут как...
Пострадали, видите, разбили нам сто девяносто пять стекол. Очень близко.
Это давно было?
Сделали ремонты.
Я опять, да?
Рамко Нина Филипповна.
А должность?
Директор заведующая. Так приезжает уже вот не первый раз. Привезли нам моющего очень много, и там ложки, и фрукты привозили, и овощи, игрушки постоянно, канцелярские принадлежности.
Мы вам сейчас перейдем.
І вам хай буде.
А, и вам тоже хай буде щастя.
Підходьте, вибирайте собі іграшки, діти.
А ну, діти, а ну давайте, що там налітай, що тут є такого, а ну дивіться. Ей, деякий паровоз.
Ловіть, що вам подобається.
Держи, держи паровоз. А ну, вибирайте. Так,
Я начальник групи цивільного військового співробітництва міста Авдіївки. Ми привезли дитячі іграшки по дитячим садочкам від вінницьких, житомирських, київських дітей, які побачили по телевізору, який жах твориться в нас в Авдіївці, і вирішили від себе поділитися своїми іграшками, передати їх на небезпечну територію. Це дуже велике свято для таких дітей, бо кожен день вони стикаються з обстрілами, бояться, а тут ми даруємо їм свято. На даний час працює чотири дитячих садочки. Три в нової частині, один в старої частині Авдіївки.